Як працює управління туристичною дестинацією? Є багато зацікавлених сторін державного та приватного секторів, які беруть участь у виконанні функцій управління дестинацією. Це можуть бути національний та регіональний або обласний уряд, це можуть бути обласні державні адміністрації, агенції економічного розвитку, місцева влада, об'єднані територіальні громади, організація управління міським центром, адміністрація національного парку. Також до зацікавлених сторін можна відносити державні та приватні транспортні компанії, визначні місця, заходи, культурні організації. Це також можуть бути провайдери житла, оператори ресторанного бізнесу, дозвілля та роздрібної торгівлі, посередники, наприклад, туроператори та туристичні агенції, агентства представницького призначення, засоби масової інформації, місцеві туристичні консорціуми та партнерства, а також агенції з підтримки бізнесу, організації з розвитку навичок. Фокус в управлінні дестинацією спрямований всередину до пункту призначення, щоб забезпечити якість перебування відвідувачів. Для координації співпраці між зацікавленими сторонами можуть бути використані різні механізми. Це може бути партнерство або рада з питань розвитку та управління туризмом. Може створюватися робоча група, що контролює розробку спільної стратегії, спільне планування, спільне управління призначенням, спільно працювати для впровадження на скоординованій основі стратегії, можуть бути комплексні проекти з розробки та просування туристичних продуктів, об'єднання партнерів для цілеспрямованого планування проєктів, включаючи планування інвестицій та впровадження за певний часовий проміжок, процеси співпраці та виконання, тобто виконання плану управління дестинаціями як ключового інструменту для побудови партнерства. Цей план повинен містити чіткий план дій для обґрунтування програм з розвитку туризму. Як створення, так і подальша реалізація місцевого економічного розвитку – це чудова можливість інтегрувати дії окремих організацій. Таким чином, організація управління пунктом призначення – це провідний організаційний устрій, який може охоплювати різні органи влади, різні зацікавлені сторони, а також різних професіоналів галузі і сприяти партнерству у формуванні образу дестинації, її розвитку та маркетингового просування.
Функції ДМО можуть відрізнятися від національних до регіональних та локальних рівнів, залежно від поточних та потенційних потреб, а також залежно від дестинації, від рівня державного управління, а також ролі туризму. Не всі туристичні дестинації мають ДМО, і ДМО традиційно відповідальні за маркетинг призначення, але роль ДМО стає набагато ширшою. Розвиток інституцій сталого управління туризмом потребує партнерських відносин з громадськими та неурядовими суб'єктами у прийнятті рішень та управлінні. Моделі управління різняться відповідно до територій охоплення. Реалізація такої концепції вимагає нових способів мислення та співпраці. ДМО виступає ключовим гравцем у розробці та управлінні туризмом на рівні дестинації, хоча їх повноваження та сфера будуть визначатися контекстом, зрілістю, пунктом призначення, рівень дестинації, пріоритетами розвитку, ресурсами та іншими факторами. Відповідно, початковим етапом для ДМО має бути оцінка пункту призначення. Інструментом є консультаційні процеси, які слід проводити за допомогою всіх зацікавлених сторін, як державної, так і приватної, а також залучати громадське суспільство, місцеву громаду, мешканців, наукові кола. На рівні локальних та регіональних ДМО необхідно забезпечити трансфер відповідних знань та аналізу ресурсного потенціалу територій, створення туристичних продуктів та управління туристичними дестинаціями. Це дозволить посилити зв'язок між стратегією, програмою місцевого економічного розвитку та конкретними діями на розвиток туризму. Необхідно знайти конкретні механізми, як застосувати знання і досвід регіональних ДМО для інших організацій щодо планування проєктів розвитку туризму в громадах. Прикладом таких дій можуть бути ініціативи Національної туристичної організації України «Академія», яка спрямована на реалізацію дистанційних відеокурсів для об'єднаних територіальних громад. Таким чином, ми стикаємося з новими викликами запровадити науково обґрунтований та навчально-прикладний підхід до просування та управління дестинаціями та створити ефективні канали донесення цих знань до об'єднаних територіальних громад.